Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні на нас чекає захоплююча подорож в музичний зоопарк. Чому музичний, спитаєте ви мене? А тому, що про звірів нам сьогодні розповість музична сюїта про звірів українського композитора Михайла Степаненка. А що таке сюїта, спитаєте ви? Сюїта – це твір, який складається з кількох п'єс, різних за характером, але написаних на одну тему. Отже, слухаємо перший твір музичної сюїти про звірів «Бегемот». Дельфін. Черепаха. Білочка. Лисиця.
Мавпи. Ось так за допомогою музики композитор створив живі та переконливі образи тварин. Так, бегемот – це повільна, важка музика, яка передає незграбність та силу цієї тварини. Мавпи – це жвава, грайлива музика, яка змальовує спритність та пустотливість мавп. Білочка – це легка, швидка музика, яка передає граціозність та енергійність цієї тваринки. Черепаха – це важка, повільна музика, яка передає образ поважної черепахи з неспішною ходою. Лисиця. Музика цієї п'єси передає нам образ хитруватої лисиці, яка старанно придивляється, прислухається і підкрадається. Дельфін. Ця музика відображає звуки морських хвиль і образ граційного, розумного дельфіна. Ось так талановито Михайло Степаненко розповів нам про тварин, музичною мовою передавши характерні риси кожної тварини. Впевнена, що вам було цікаво слухати фортепіанну сюїту про звірів.